12 січня 1878 року у Харкові народився Гнат Хоткевич, літературне псевдо Гнат Галайда, письменник, літературознавець, мистецтвознавець, бандурист, композитор, історик, етнограф, театральний і музичний діяч, педагог, автор понад 600 музичних творів. Ще за життя його літературна спадщина була видана у 8-томнику творів. Народившись у Харкові, він прославляв у своїх творах Гуцульщину. Незважаючи на постійний запит на його працю, ніколи не був заможним. Отримав технічну освіту у Харківському технологічному інституті. Деякий час працював на залізниці, заснував декілька унікальних театральних труп, акторами в яких були неписьменні селяни. Трупи успішно гастролювали містами не лише України. Хоткевич досконало грав на бандурі, написав підручник з гри на цьому інструменті. У хорі Микола Лисенка він виконував соло на бандурі і став відомим віртуозом. Хоткевич був теоретиком народної музики в Україні. У 1902 році він брав участь у роботі 12-го археологічного з'їзду у Харкові і виголосив доповідь про традиції кобзарства в Україні. Для учасників з'їзду організував концерт, який став першим офіційним виступом ансамблю бандуристів в історії. Хоткевич заявив про себе як одного з ініціаторів збереження мистецтва кобзарів за допомогою запису їхньої музики на фонограф. Хоткевич стояв осторонь літературних дискусій, хоч був одним із найпопулярніших письменників України. Він використовував літературне псевдо Гнат Галайда. Популяризував народну музику, театр, викладав у Харківському музично-драматичному інституті, у Полтаві заснував та керував капелою бандуристів, виховав багатьох талановитих бандуристів, більшість яких були репресовані. Декому вдалося виїхати за кордон. Книги авторства Хоткевича, присвячені народним музичним інструментам, були заборонені. Шалена критика в радянській пресі, заборона його музичних творів, звільнення з роботи кинули Гната Хоткевича та його родину в злидні. А у 1938 році його за фальшивими звинуваченнями за участь у націоналістичній шпигунській організації органами НКВД розстріляно.